Каналізаційний колектор розсипався, земля над ним провалилася, а 20 тисяч чернівчан вимушені вже третій місяць щодня вдихати випарування нечистот. Так, у Чернівцях на кільці вулиці Леоніда Каденюка проводять надскладний ремонт. Підрядник має замінити 180 метрів труби, однак швидких результатів не гарантують. Чому на капітальний ремонт довелося чекати так довго та у скільки він обійдеться місту, розповідаємо у наступному сюжеті.
Нікого у Чернівцях вже не здивуєш новинами про голодну землю. Провалля, які раптово виникають на дорогах та тротуарах міста через несправність каналізаційних або інших мереж, виникають все частіше. Одна з таких ям утворилася у грудні 2022 року на кільці вулиці Леоніда Каденюка, колишній Валерія Чкалова. Тут провалля виникло через обвал старої каналізації. Однак, як повідомив генеральний директор водоканалу Андрій Колесник, аварії на цій ділянці були і раніше.
Звичайно, можуть загальне оновлення, в чому застосування нових технологій. Ми мали проблему, вона розпочалася в грудні минулого року. Водоканал спочатку власними силами почав ремонтні роботи. На глибині 8 метрів ми проводили розкопки, складні роботи, витратили порядка більше 300 тисяч гривень, було замінено 20 метрів труби. І всі були сподівання, що на цьому ми зможемо закрити цю проблему.
Однак стара труба просто розсипалась.
Значна частина мереж знаходиться в дуже поганому стані, і час від часу такі випадки випливають, на жаль. І коли в чергове працівники водоканалу виїхали на місце, то сподівалися своїми силами вирішити питання, але насправді побачили вже після розкопок, що проблема набагато більша. І зараз, враховуючи те, що ми фактично відкачуємо фекальні стоки, ми розуміємо, що так не може бути.
З грудня й дотепер від несправності каналізації потерпають більше 20 тисяч чернівчан. Андрій Колесник каже, що на затримку були причини.
Тягнемо трубу 315 діаметру з урахуванням. Це потребувало перше визначення проектних рішень, експертизи кошторисної документації, експертизи всіх рішень. Тут є дуже багато підземних комунікацій і роботи, направду, надзвичайно дуже складні. Будуть 4 колектора, 4 проміжних колодця і після того, як будуть всі підготовчі роботи, буде проведено заміну цієї ділянки.
Загалом планують замінити 180 метрів труби. Такий капітальний ремонт обійдеться у понад 3 мільйони гривень.
Будемо міняти не невелику ділянку, а значно більшу ділянку каналізаційної мережі. І сподіваємося зняти проблему для більше ніж 20 тисяч чернівчан, які фактично зараз на цій трубі знаходяться і користуються послугами по каналізуванню.
Договір з підрядником заключили на 3 місяці, однак точних термінів завершення робіт ще не знають.
Метод Заміни труби вибраний досить складний, тому що іншого варіанту немає. І так само є вже в процесі роботи, як ми бачимо, підрядник приступив до робіт, але сам процес робіт ускладнюється тим, що ґрунти наводнені.
Попередньо ми робили відкритим способом. Бачили, на глибині 8 метрів нам приходилося закопувати глибше екскаватор для того, щоб ми могли дістатися до місця розкопки. То було прийнято рішення методом підземного направленого буріння, близько 180 метрів буде замінена ця ділянка для того, щоб зняти от цю напругу навантаження.
Валерія Пержун, Максим Біоткач, теми дня ТВА.